Цело Девтоменгі Бахтало та сако курко дике на марії Романі, програма. Щастя і любові вам, шанувальники програми Романо Джевіпе. Нещодавно в Ужгороді в конференц-залі Закарпаття на виконання обласної програми Ромське населення Закарпаття на 2012-2015 роки відбулись відкриті слухання на тему Роми Закарпаття, становище, досвід, вирішення проблем. Захід відбувся внаслідок тісної співпраці відділу національностей та релігії Закарпатської ОДА і товариства Рома. Фінансову підтримку надав Міжнародний фонд відродження. На представницький захід були запрошені директори і начальники служб Закарпатської обласної державної адміністрації. Начальник управління та депутати Ужгородської міської ради, директори шкіл міста Ужгород, лідери ромських організацій Закарпаття, журналісти, представники міжнародного фонду відродження та інших неурядових організацій. Уступному слові, Йосип Адам, голова товариства Рома, президент Конгресу Ромів Закарпаття Праліпе, відзначив, що на цьому важливому слуханні потрібно почути всі сторони у ході дискусії. Не треба сваритися і конфліктувати, а спокійно шукати шляхи виходу із складної ситуації, в якій сьогодні опинилася ромська національна меншина краю. Я би вас попросив то, що ми вам будемо говорити, або будуть. Задавати запитання, то не для ругання, а для хорошої співпраці. Ми провели це відкрите слухання з таких причин, щоб були присутні представники із міської ради, із обласної, представники правоохоронних органів, так, охорони здоров'я із управління освіти. Питання державної етнополітики стосовно соціалізації ромського населення є одним із пріоритетних завдань обласної влади. Ведеться активний діалог та співпраця органів влади з громадськими організаціями щодо поліпшення життя представників ромської громади, обласну державну адміністрацію турбує становище освіти Ромів, зокрема низька відвідуваність шкіл учнями Ромами. Ми зібралися. Для того, щоб за участі представників місцевих органів влади розглянути актуальні питання, які сьогодні склалися із життям рому, проблеми, адже проблеми Рому в Україні в цілому, та на Закарпатті, зокрема потребують комплексного підходу при вирішенні активної участі усіх зацікавлених сторін, пошуку компромісів. Та прийняття зважених рішень. Саме в цьому аспекті, 8 квітня цього року президент України підписав указ, яким схвалено стратегію захисту та інтеграції в українське суспільство Ромської національної меншини на період до 2020 року. Для того аби налагодити комплексний підхід щодо вирішення ромських проблем, необхідно шукати нові ефективні форми співпраці влади та ромів, насамперед у підвищенні якості освіти та соціального захисту, я хотів би зазначити, що цей захід проведено в рамках пріоритетної діяльності програми Рома України, фонду відруження, а саме в розробці публічної політики для ромів. Впродовження до розробки стратегії плану дій, які затверджені на урядовому рівні, є велика потреба на регіональному на місцевому рівні обговорити, а яким чином розробити зазначені у цих програмних концептуальних документах заходи. Найбільш гостра дискусія точилася навколо освітніх питань. Начальник управління освіти Ужгородської міської ради Оксана Бабунич охарактеризувала стан шкільної освіти ромських дітей у місті. Мало піти до першого класу. Важливо його закінчити. Те, що школа не закінчується. Те, що вона не закінчується успішно, це велика проблема. І над цим потрібно працювати. Це безумовно. І лише за рахунок нашої доброї волі чи добросовісної праці, ми цього не досягнемо. Ми не досягнемо того, щоб усі, хто навчалися, отримали документи про освіту. Я не хотіла цього питання торкатися, хоча ми, ми ним працюємо вже доволі довго, ну принаймні протягом останніх півроку, бо це питання так і зависло невирішеним. Я маю на увазі 13 школу. Якщо говорити про кількість учнів по закладах, Ну, є в мене матеріал презентаційний, до речі, ну, але хай вже буде так, як є. Із кількості дітей, які були минулого року, а їх було 565, на сьогоднішній день ми маємо 616. Це суттєве збільшення. І це суттєве збільшення торкнулося не лише однієї школи. І саме в цьому, як на мене, логічне продовження тих речей, котрі прописані у стратегії, підписаній президентом. Раз ми говоримо про інтеграцію ромського населення в суспільство, по прийняття цієї стратегії буде важливо по тій причині, що ми не знали, на що власне орієнтуються національні меншини, чи на збереження своєї ідентичності національної, чи на інтеграцію. Якщо вибрано було шлях на інтеграцію, то це значить, що це суспільство готове прийняти. Але потрібна готовність громади інтегруватися. І право на освіту це є право, конституційне право, але феномен права полягає в тому, що право можна скористатися, можна ними не скористатися. Питання реорганізації ромської дошкільної та шкільної освіти висвітлила начальник департаменту освіти, науки, молоді та спорту Закарпатської ОДА Мар'яна Кляп. з її слів. Завданням освітян є досягнення показника у 85% по відвідуванню дитячих садочків, у тому числі і ромськими малятами. Освіта для дітей ромської спільноти, так само і для будь-якого молодого громадянина України, вирішується та існуючи нормативно правовій базі. Це, по-перше, на підставі Конституції України, законів України про освіту, про загальну середню освіту, про дошкільну освіту, яким визначено, що будь-яка дитинка має право на безкоштовне здобуття як дошкільної, так і загальної середньої освіти. Зараз робота департаменту і органів управління освітою на місцях, передусім засеред. Редже на виконанні соціальних ініціатив президента, а саме охоплення не менше 85% дітей відповідного віку дошкільною освітою і 100% охоплення дошкільною освітою дітей п'ятирічного віку. Оце є та основа, на якій має розвиватися освіта будь-якої людини, а тим паче представника молодого ромського населення. Зараз у нас е, нема в принципі проблеми влаштування дитину до дошкільного навчального закладу. Так ми розуміємо, що місць не вистачає і йде перевантаження. Однак, при звертанні ми намагаємося всіх дітей влаштувати до дошкільних навчальних закладів. Щодо дітей п'ятирічного віку, то для них є особливі підходи по організації навчально-виховного процесу. Крім звичайних звичних для батьків перебування в дошкільному закладі, є ще соціально-педагогічний патронат. Є Короткотривалі групи для дошкільників, де дитинка приходить і три години займається з вихователем. Це дає можливість не тільки розвинути моторику, налаштувати певні навички соціального буття. Ця дитинка готується до навчання в молодших класах, і я думаю, що це обов'язково треба втілювати. Стосовно медичного захисту ромів виступив начальник управління охорони здоров'я Закарпатської ОДА Роман Шніцер. Він зупинився на таких питаннях, як дитяча смертність маленьких ромів, захворюваність ромського населення на туберкульоз та забезпечення потреб ромських громад у медичних амбулаторій. Із 18 запланованих медичних установ у місцях компактного проживання ромів у Закарпатті на сьогодні вже діють 11. Я відмітив, що більше як 85% залежить від соціальних факторів, від генетики та від екології. Так? а вже решта за медициною. Звичайно, любі хвороби, які є, вони в першу чергу, особливо епідемічного плану, інфекційні хвороби, вони залежать від густоти, перенасичення поганих житлових умов. Поганих побутових умов, недотримання гігієни як комунальної, так і особистою. І це все можна перераховувати. Ці фактори це є ціла низка, і вони в місцях компактного проживання ромів на сьогоднішній день присутні. Під час слухань були висловлені і критичні зауваження щодо роботи деяких медичних та освітніх установ. Я хотіла займатися, тому що жалею, коли діти йдуть вулицю, просить і кушають мусорного ящика. Я с ними, ще 30 лет меня не було, я вже працювала з циганами, паспорт, документи, що рождення, школу поводила їх, щоб дітей пусть в школу. І потім я тепер, як на старості, замістила, що треба їм поліклініка, відділення. No Vozle ciganske tabore ja popala do jednog zagraničnog čovjeka, ja imu razkazala, oni nam kupili polikliniku. Vozle ciganske tabore. A eto polikliniku nas zabrali, tam je smet sestra, ja tako imala vidu što kada budu ženske konzultacije, što bi ženski Покупалі спомиліс, діти, якщо дуже грязний, тому що їх нєту дом, ні вода. Сьогодні на соціальний захист населення держави виділяються значні кошти. У розгляді ромської громади це близько 1 мільйона гривень на рік. Але зараз суспільство не бачить позитивних змін, які повинні відбуватися від виплат цих коштів у плані підвищення життєвого рівня ромів. Робота по захисту прав дітей є пріоритетною органів влади. Та сьогодні було піднято ряд проблем. В першу чергу, звичайно, це право дітей на освіту. І сьогодні цьому питанню було дуже багато приділено. Ми, звичайно, ну наша структура, яка працює, ми більше приділяємо уваги все-таки соціальному захисту дітей сиріт та дітей позбавлених батьківського піклування. І сьогодні таке ж одне питання було піднято з приводу того, що опіку не отримує. Допомогу. Коли розібралися, то побачили, що фактично правових підстав не було для того, щоб ця громадянка отримала. Тому ми бачимо, що в першу чергу звичайно повинна бути правова освіта представників ромської народності. І на мою думку. Також тут сьогодні це звучало, що звичайно для інтеграції ромів у суспільство повинно бути як з одного боку, з боку держави бажання, але обов'язково, і це напевно і головніше з боку ромів не тільки бажання, але й конкретні послідовні кроки. Останнім часом налагодилася тісна співпраця між представниками ромських неурядових організацій та Державної міграційної служби у напрямку покращення паспортизації ужгородських ромів. За 2012-2013 роки було надано послуг понад 100 особам. Це і виготовлення першого паспорту, документів внаслідок втрати або пошкодження, вклеювання фото та інше. На цих проблемах та шляхах їх вирішення зупинилась Магдалина Боб'як. Є в нас, скажем так, багато таких неписьменних осіб, і коли торкається питання, такого як процедури встановлення особи, це відповідно відбирається пояснення від самої особи, чому вона вчасно не подала документи, не вирішила питання. Відбираються пояснення від батьків, мами, батька. Які також повинні дати пояснення, чому саме вчасно цього вони не зробили і не звернулись відповідно орган для того, щоб подати документи. Тому він прикладає дуже багато зусиль для того, щоб всі ці процеси задокументувати. Також як кажуть, потім додаються ще впізнавачі, які підтверджують, що це дійсно та особа, якій буде видано в подальшому цей документ. Значить, свідки доєднуються до матеріалів, тому я дуже попрошу цих лідерів, які на сьогоднішній день тут присутні, щоб я кажуть, провели відповідно на своїх дійсно чи вулицях, чи територіях, чи в своїх цих, як кажуть, громадських організаціях відповідну роботу саме з приводу того, щоб особи вчасно зверталися до нашого відділу і отримували, як кажуть, паспорта. Бо якщо до 18 років не виготовлять, то далі як кажуть про починається трошки процедура складна. Ми сподіваємося, що сьогодні справді був конструктивний діалог, і ми дуже сподіваємося, що буде його продовження, бо є в цьому потреба. Фактично це була платформа для обміну думками, для визначення потреб, для пошуку шляхів і вирішення. І приємно, що були присутні і ромські лідери з багатьох регіонів області. І очільники, заступники профільних департаментів, діяльність яких якраз і пов'язана із розглядом вирішень зазначених питань, ми сподіваємося що по результатам цих слухань будуть знайдені завдяки спільним діям нові платформи для обговорення для забезпечення. Того, щоб кожний, хто виступав, був почутий і були розроблені рекомендації, яким чином вирішити озвучені проблеми, в кінці буде видана брошурка. Це буде брошурка із тематикою відкритого слухання. Називається Роми Закарпаття Досвід вирішення проблем та проблематика. Вона буде Надаватися представникам ромських організацій та ромським лідерам, а також і представникам інших національним меншин. Я би побажав учасникам слухань не відпускати... руки, все ж таки, думаю, добиватись своїх цілей іти далі, тому що так, є багато проблем, а їх, але їх можна вирішувати, якщо є бажання, велике бажання і працездатність. Ну і співпраця із нашими органами влади, я хотів би побажати румській громаді консолідувати зусилля з вирішення проблем і спільно висловлювати позиції, до яких мала б влада прислухатися, і є всі попередні оцінки, які дозволяють стверджувати, що. Є вищий рівень розуміння і політичної волі на всіх щаблях влади, і я сподіваюся, що це приведе до тих позитивних змін, на яких вже давно заслужила ромська спільнота України. Під час роботи відкритих слухань були висловлені критичні зауваження пропозиції до органів місцевого самоврядування, які повинні бути враховані при розробці обласних та районних програм по реалізації плану заходів кабінету міністрів України на виконання стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини на період до 2020 року. Сподіваємось, що висловлені зауваження будуть враховані і роми справді відчують наслідки впровадження цієї програми. Ви дивились черговий випуск програми Романо Джвіпен, «Тумен з амарі Романі програма. Кадасо Сас Унгваара та Сас ігенміште. Сарамен диклям амаре роменґе сасоте, колеманушенге, куауля келемде. А кикада камлюма з бішукаристей палікерин Йосипу Адаму, телефон доски, відродження, кайміндик подлікерел Амаре Ромен. Гарного осіннього дня, оптимізму, віру в майбутнє. Хай вам щастить в роботі, в житті і не забувайте посміхатися. Зустрінемось вже за тиждень. Ачен, Девлега!